Привіт! Відео, контент. Як замінити ручку на ланосі. В даному випадку, як то кажуть, на моїй бувшій. Купив таку ручку. Ну, хто не знає, ланос я цього продав давненько, але продав родину, як то кажуть, з пожиттєвою гарантією. І обламали ручку, ну, я купив другу. Зараз будемо пробувати міняти. До речі, ще такого не робив, але скільки того ланоса мав, але ще такого не робив. З салону відкриваємо двері. Зараз знімаємо карту, тобто, щоб зняти карту, відстібається оця рамочка, відкручується оцей болтик. І оце якось воно тут зараз розберуся, як саме корба знімається, бо спереду то електросклопідіймачі. Так, ну і тоді низом кліпси піджимаються і тоді карту доверху. Зараз в процесі розборки буду продовжувати знімати. Так. Ось розібрав те, що я говорив. Тобто зняв цю рамку, ну, інструменту понабирав, взяв плоску невеличку викрутку, якусь там PH3, по-моєму. Взяв ширшу на всяк випадок. Взяв хрестову плюсик. Ну і лопаток понабирав. Щоб зняти цю рамку, ось треба, то, так вона була, треба звідси від ручки нажимати по кругу. Там є ось такі штучки. Ось. Їх треба по кругу відхиляти. О, ну тут вони трішки інші, типу загнуті ось. О, і тут є. Тобто з середини. Далі ось корба. Вона насаджується і фіксується ось. Зараз на ногах все покажу. Ось такою скобою. Ну, защолкується. Викруткою туди долізти не вийшло, то якраз оцією гнутою, тобто отак підліз і надавив. Ну, тільки бажано її не згубити, бо я її згубив в траву, але пощастило, я її знайшов. Ну і тоді ось викручується ця хрестова шурупчик, чи як правильно, гвинтик. І також ось відщолкується такими кліпсами. Ось. Спочатку з боків, а тоді висовується. І все, зараз можна. Я попробую якоюсь пластиковою лопаткою, якщо вийде. О.
Тобто там кліпси. А ні. Пам'ять, по-моєму, да, згадав. Знизу є два гвинта, а тоді кліпси. Ось. Під хрестову викрутку. Їх відкручуємо. І тоді відщолкуємо з боку пару кліпс і піднімаємо доверху. Пробую однією рукою. Тут я вже відщолкнув, відкрутив гвинтики. Ось поклав на коврик. З однієї сторони відщолкнув, тоді пальцями веду. Зараз. Було, блін, незручно. Так, тут відщолкнув. О! І, по-моєму, вже все. А, і ще, певно, прийдеться оцю цього трикутника ще, походу, прийдеться. Зараз відщолкну. А може не прийдеться, може так вийде зняти. Ні, все ж таки прийдеться цього трикутника. Так, відщолкнув карту. Ну, показую, як відщолкнув трикутника. Тобто взяв одну з пластикових лопаток. Ось так він, ось видно в отвори. Просто защолкується ці отвори. З цієї сторони збоку просто надавив і він легко відщолкнувся, цей трикутник. Так, на низ кину. А тоді карту просто ось вона вставляється. Зараз покладу її. Ось. Цим зачепом вставляється сюди просто за вікно. Так карта виглядає з середини. Ось всі кліпси цілі. Ну, наприклад, я її не знімав жодного разу. У мене та машина трошки поїздила декілька років. Не знаю, чи до мене хтось її знімав. Хоча б, напевно, знімав, тому що плівка порвана. Ну і вон ручка. Зараз відкручую ці два гвинтики і міняю. Коротше, відкручую ручку, цього вже болтика відпустив. Тут всунув, ну, до речі, головка на 10, хто не знав. Всунув під малу тріскачку, під 1/4. Ось аж туди, вглиб там ще один болтик. Тут біля замка, біля датчика, чи там актуатор, чи як правильно називається. Просунув і там збоку ще маленька тяга, біля нього просунув головку і ось відкручую. Там не сильно видно, але процес йде. Ручка відкручується. Зараз відкручую і показую далі. Так, поза кадром зняв ручку, але було не все так однозначно. Ось, я її, виходить, аж як виламав. Бо я відкручував, відкручував, вона не відкручувалась, цей болтик закис.
О, тягу збоку. Получається, ось там тяга вставлялася ось сюди. То я вставив з середини збоку довгу викрутку і просто ось довгу викруткою просто рукою вдарив, вона відщолкнулася. А ручка все одно не вилазила. О, там також сила є, розуму не треба. Вдарив і просто ця резинка. Підспівуєш, синку? Ось. Ця різьба вискочила. Після того взяв ці краби, з цієї сторони тримав і вже тоді викрутив цю херню. Зараз спробую вставляти нову ручку, ну також поза кадром, бо кадр не вийде. І буду пробувати далі щось знімати. Порівняння ще. Ось нова ручка, стара ручка. Ось. Так вона виглядає. Ось збоку під кліпсу. Ось. Так виглядає нова ручка, зараз будемо пробувати вставляти. Достав ту тягу назовні, зняв з неї остатки кліпси оригінальної. На нову ручку не налазить, замалий діаметр отвора. Взяв шурика. Зараз попробую не то що просверлити, а чуть зробити фаску. І тоді надіти на ту тягу силою і защолкнути. Зараз пробуємо. Так, взяв якесь сверло, огризка. Не знаю, чи це 3,5, чи це четвірка. Трішки ось надсверлив. Ну, не фокусує. Ось. Ну і ну, ще не влазить. Зараз спробую силою вже защолкнути. Так, насадив тягу. Насаджував, якщо чесно, цими кліщами здавлював. Зараз ще, виходить, трішки насажу і проверну ось цю защолку, щоб його защолкнути. Але якось так воно все робиться. Коротше, муками, плоскогубцями і матюками я її защолкнув. Видно, що діаметр тяги не був під нею розрахований під цю кліпсу. І стару кліпсу вже використати не можна було, бо я її зламав. Тепер зараз я її заправляю всередину. Ось.
Коротше, за кадром це зроблю. О, бо не виходить. І закручую. Ставлю уривок про резинку оцю. Напевно, треба було краще все ж таки заводську ставити, поспішив. Ось заводська, по-перше, блін. Ось от аж так насаджена, а в тої просто випуклості такі терчать, чи як воно правильно, якось. Коротше, ніяк. І заводська має чіткі рівні контури. Ось так насаджується, і воно нікуди, коротше, не дівається. О, можливо, хтось буде дивитися моє відео, то прийміть до уваги, що краще резинку поміняти. Я вже не буду ще раз розбирати, бо зараз ще щось зламаю. Але рекомендую все ж таки, якщо купляєте таку дішманську ручку, ну блін, ну реально ніяка, то хоч резинку поставити заводську. Або купляйте оригінальну жемовську ручку. Поставив ручку. Так. Показую, так виглядає на передніх дверах. Ну, покраска тут не ахті, десь фарба була стріла. Заводська сидить, можна сказати, рівно. Резинка ущільнююча рівно. А тут, ну, ручка, так як менше 200 гривень, це на наш 25 рік. Ну, тут щось в мене трішки ця резинка закотилася, бо вона взагалі не вийшло в мене її рівно виставити. Я махався, махався. О, знімав, ставив, знімав, ставив, то навіть ще оцю кліпсу відламав, чесно кажучи, признаюсь на відео. Тобто воно знизу просто трішки підтримує. О, бо з боків воно так як чуть вище ці різьби. Знизу це гачечок. То що зламав. Ну, але тримає і двері трішки не дозакрив. Якщо власникові не казати, то він і не зрозуміє. Ти більше півроку їздив і так. О, чесно, шляпа повна, але маємо, що маємо. Ну, водичка, не знаю, ні, не повинна затікати, але можливо і буде затікати. Ну, зараз попробую ще трішки поправити, але мало ймовірно, що воно щось поправить. Коротше, шляпа повна. О, з середини на плівку зараз трішки ще підклею, трішки повідклеював. Ось. І туди заправив, ось один болт і тут другий. До нього добратися. Оце замок. Не сильно видно, але він там. О, зараз. Ось. Ось. О, фокусуй. Ось піднімаю ручку, тягу. Віддвигається.
Ну, о, другий болт. Ну і плюс-мінус виставити. А гачечок і той, який відламав, ось. Ну, коротше, моя криворукість зіграла свою роль. Ще хотів до вікна глянути, адже те вікно в мене не працювало ще як я не в'їздив. Але почав дивитися, знайшов такий кусочок, вкину його назад. Вікно зараз підніму. І коротше, вікно як не працювало, так і поки буде не працювати. І я й думаю, воно йому і нафіг не треба. Переднє склопідіймачі ось є, електро. Те працює, та й хватить з нього. Ну а так, ремонт спаскуджено зроблений. Збираємо. Збираємо в зворотньому порядку. Тобто ось там вже не буду його піднімати, є той зацеп з однієї, з другої сторони. Посередині більш-менш нормально стає, по краях. З однієї сторони прижати і зацепити, і з другої сторони прижати і зацепити. Тоді ось. Кліпси на відео. Ось. Як на заводі. Ось. Головне правильно все налаштувати. Тоді закручую зараз ці гвинтики і дозбираємо. Так, закрутив гвинтики. Показую, щоб надіти ручку. Наживлюємо цю скобу. Виставляємо ручку так, як нам хочеться, в яке положення. Але тільки наживлюємо, щоб вона не перекрила пази, щоб вона не зайшла всередину. Так, зараз цією рукою. Ось. Думаю, так буде добре. І ось той дротик. На відео його не видно. На факт того. Там той дротик, його треба надавити. Ось. Блін, на відео не показав, на факт того, я його надавив і він защолкнувся в паз і все. О, і... Так, тепер це. Ось. Щось десь. Зараз зламаю ще прямо на відео. Коротше, поза кадром трішки поправив, воно стало. Бо дійсно міг зламати. Прямо на відео. Так, тепер трикутничок. О.
Зараз попробую. Ну, напевно, що все. По цьому. І ручка. Вставляємо спочатку ось. Так. Ну, що, задні карти я не розбирав, а водійські, особливо цю, знімав декілька разів. Ну, по-перше, як повні як центрального замка щось ремонтував, плюс сигналізацію міняв. Плюс що там в мене ще щось там якісь були проблеми із динаміками. І зі склопідіймачами, по-моєму, були проблеми, як я не в'їздив. Я цим ланосом проїхав 100 тисяч кілометрів. Так, гвинтики кинув, бляха, де то викрутка. До речі, ось скільки пішло інструменту. Ну, можливо, весь не використовував, але більшість використовував. Ну і тріскачки. Щоб поміняти якусь дурну ручку. Так. Як зручно, коли викрутка магнітна. Вже в кадрі розбираю. Так, вікно не робить. Вон, все інше робить. Так, закриваємо двері. Ось. Ну, чуть-чуть сильніше треба. Так. Показую. Сигналізацію. Закрив. Двері закрилися. Передні закрилися. Так, відкрив. Відкрилися. З салону попробую. О, блін. Не привик до низької машини. Ну, точніше вже відвик. Так. Закрив. Легкий хід. Відкрив. Все. Пісня. Ну, тут це все працює. Ну, то, що склопідіймач не працює, трішки зламав ручку, але хазяїну, як не скажу, то він її не зрозуміє. Я думаю, що і так буде задоволений. Ремонт тривав, ну, хвилин 20 тривав. Може, і з півгодини. Всього-навсього вартував він власникові нової ручки за 180 гривень, яку я сам йому купив. І пляшку пива. Дякую за перегляд. Кому сподобалось, лайк.